ТЦК вбили ще двох людей. На цей раз трагедія сталася на Тернопільщині у місті Бучач. Перша людина, чоловіку 49 років, його запакували ТЦКшники, декілька днів тримали його в ТЦК у себе. Але є важливий момент. Ця людина була хвора, у чоловіка була епілепсія. Проте ні ТЦК, ні ВЛК, ніхто не звернув на це увагу. Декілька днів його тримали в ТЦК, там над ним знущалися і били його, а коли чоловікові стало погано, викликали швидку, яка доставила його до лікарні, де він і помер. У причинах смерті було вказано, що у нього були судоми та епілепсія. Ну, коротше кажучи, помер від епілепсії. Хоча очевидці повідомляють, що було явно видно, що цю людину побили, тому що на ньому було багато синяків та вибиті зуби. Але і це ТЦКшники пояснили. Вони заявили, що коли у цього чоловіка почався приступ епілепсії, він упав на підлогу і саме звідти у нього з'явилися синці. А вибиті зуби – це наслідки того, що вони намагалися відкрити йому рота для того, щоб дістати звідти язик. Ну, тобто, мало того, що вбили людину і тепер намагаються будь-якими шляхами уникнути покарання. Але далі ситуація почала розкручуватися ще активніше. В ту ніч, коли помер в лікарні цей 49-річний чоловік, в цю ж саму ніч із того самого ТЦК було доставлено ще одного хлопця, якому було 25 років, і він також помер у лікарні. Звичайно, місцеві жителі хочуть дізнатися правду, як так сталося, що двоє людей, які потрапили до одного і того самого ТЦК, випадково обоє померли. Вони навіть організували невеликий мітинг і виходили до мерії, але, звичайно, ніхто нічого їм не сказав. Я публікував в своєму телеграм-каналі це відео, посилання на телеграм є в шапці профілю. І місцева поліція, і журналісти, і ТЦКшники всі мовчать і намагаються приховати ці два вбивства. І все це, друзі, доводить лише один факт. Влада будь-якими шляхами намагається розколоти ще більше людей між собою. А ТЦКшники – це лише їх інструменти, тому що владі дуже вигідно, щоб люди гризлися між собою і не звертали уваги на те, як вони там дерибанять бюджетні гроші і розпродають Україну. І мені тільки цікаво, коли вже у людей увірветься терпець і вони почнуть у цих ТЦКшних собак вішати на стовпах.